Отже, це тема пов'язана саме з нашим ароматом, новинкою All or Nothing. І тут я хочу сказати, що це найпреміальніший аромат, бо нагадаю, що преміальність аромату не залежить від бренду, залежить всього від чотирьох показників. Флакон, інгредієнти ексклюзивні, співпраця з відомими парфумерами і четверта дуже важлива річ – це шлейфовість або стійкість аромату. Отже, чотири речі, про які ми можемо говорити саме в темі преміальності аромату. Увага на екран! Отже, яскравий, сміливий, виразний, непримиренний аромат, який дає, і, до речі, це парфум, бо це, ну, російською, скажімо, духи, це парфум, який буде триматися на протязі цілого дня. А ще він підкреслює сучасну жінку, він дає їй бути більш яскравою і більш такою, більш модерновою, можна сказати так. Ну і хочу додати ще й рожеві відтінки, бо саме відтінки відіграють дуже-дуже важливу річ, бо це модно, це стильно і це дуже круто підкреслює саме і дизайн флакону. І ми знаємо, що All or Nothing – це завжди флакони клатчі. Це дуже сучасно і дуже потужно. Але говорячи про All or Nothing Anti-Flight, я тут хочу сказати, що він натхненний модою, він натхненний тим, що сьогодні є в 2023 році найсучаснішим і найпопулярнішим. І, до речі, хочу сказати, що Інститут кольору Pantone об'явив саме цей колір, який називається Viva Magenta, цей колір найсучаснішим кольором року. Це найяскравіший колір 2023 року. Отже, це не тільки сучасний аромат, а це і сучасні відтінки. Ну і окремо, говорячи про шлейфовість аромату, він неймовірний, він 10 годин стійкості і дуже потужний інгредієнтний склад. Адже верхня нота – це соковитий мандарин, який одразу своїми бризками надихає на енергію. Нота серця, отут, друзі, запатентовані, ексклюзивно, науково зібрані інгредієнти суперабсолюту туберози, а також олії червоного імбиру.
Це дуже потужні інгредієнти і це запатентовані, науково зібрані ноти. Ну і окремо базова нота, дорогоцінний бурштин, окремо пачулі, амброві акорди, вони дають нам змогу підтримати стійкість цього аромату і розкриватися йому на протязі цілого дня. А хто ж створив цей неймовірний парфум? А це дует двох парфумерів Бенуа Лапуза і Маріон Кастеро. Саме дует цих двох парфумерів створив цей найсучасніший аромат впевненої, сучасної, навіть зухвалою жінки, яка просто рушить світ саме від свого вигляду і зі своїм парфумом. Ви впевнена, ви не залишитеся десь осторонь. Ви будете помітні з цим парфумом завжди. Ну і окремо хочу нагадати про унікальну пропозицію в каталозі, адже купуючи аромат All or Nothing, можна обрати два продукти з окремих сторінок. Це можуть бути лаки, це можуть бути помади, причому не просто помада, а помада, губна помада з ефектом об'єму. І окремо підводки, да? Рідкі підводки, які підкреслюють такий драматичний погляд саме в макіяжі очей. Отже, два продукти в подарунок при замовленні аромату. Ну а ми йдемо далі. В Giordani Gold у нас з'являється новинка, і це CC-крем з SPF 30. І якщо серед ваших клієнтів, серед ваших знайомих були поцінювачі CC-кремів, адже CC – це Color Control, це той продукт, який контролює свій колір обличчя, це той продукт, який є потужним і, ну, скажімо так, він працює з поверхнею шкіри дуже круто. Хочу нагадати саме про CC-крем, який саме зараз з'являється. Високий фактор SPF дає змогу нашій шкірі бути захищеною на протязі цілого дня. Тут є унікальна текстура, яка миттєво дарує молодий вигляд. І тут є і сяйва, і молода шкіри, а також уповільнюються процеси старіння. Чому? Тому що тут міститься спеціальний комплекс, ну, дає змогу нашаровувати тональну основу, це по-перше, а по-друге, дає змогу уповільнювати старіння і захищати шкіру від навколишнього середовища. Наш CC-крем представлений в двох оттінках, і тут я можу сказати, що влітку обираємо темніший, бо шкіра пігментує, ну а восени і взимку шкіра стає світлішою, отже, обираємо світлий відтінок. І якщо відтінок ваш Ну, завжди обираємо по шиї, бо шия завжди світліша, то ви точно влучно попадете в відтінок вашої шкіри. Ну, збільшення середнього замовлення. Це дуже важлива річ, адже ключові категорії Wellosophy і Novage ніхто не відміняв, бо саме це дає повторювальну активність, це дає лояльність наших партнерів, і це дає змогу збільшити середнє замовлення. Отже, на що звертаю увагу, що майже з 50% знижкою у нас є неймовірний продукт. Нічна маска для інтенсивного відновлення шкіри Novage, яка є одною з найпотужніших продуктів відновлення, насичення вологої шкіри в нічний час. Це та маска, яка не потребує змивання і наноситься тільки поверх нічного крему, адже вона містить гіалуронову кислоту і на протязі всієї ночі наповнює шкіру вологою. Вона містить природні олії, і зранку ваша шкіра виглядає відпочилою, сяючою, красивою та наповненою. Отже, не забувайте про бестселер сьогодні повноцінного б'юті-сну, це наша нічна маска. Йдемо далі. У нас з вами в колекції Novage саме є драйвер цієї категорії, адже концентрований крем-скульптор для шиї декольте можна замовити зі знижкою при замовленні продуктів Novage на 800 гривень. Отже, друзі, на що звертаю тут увагу? На те, що шкіра наших жінок після 35 років починає в самих делікатних зонах, це шия і зона декольте, починає трошки змінюватися. Це можна бачити різними поводами, як вона стає тонкіша, з'являються зморшки, або буває так, що, знаєте, зона декольте така, як піжамка пом'ята, там зранку ви бачите. Отже, що робить цей неймовірний продукт? Він містить технології проеластин, який максимально дарує еластичні шкіри. Зранку і з вечора підтягує, робить, знаєте, от ви проводите цим концентрованим кремом по своїй зоні декольте, і прямо за вашою рукою шкіра розгладжується, вона стає сяючою. Отже, друзі, це не просто привід пишатися своєю неймовірною відкритою зоною, це привід доглядати саме таким продуктом. Ну і окремо, для того, щоб придбати зі знижкою концентрований крем-скульптор, ми маємо з вами пам'ятати, що найпотужнішим сьогодні доведеним, науково доведеним сьогодні продуктом є Novage. І говорячи про нього, тут маємо знати 10 переваг. Я впевнена, що ви їх знаєте, адже ми можемо їх, ми так багато про це говорили, але я ще раз хочу, щоб ви розуміли, що говорячи про Novage, ми маємо з вами знати, що він розроблений в Інституті шкіри дослідження шкіри в Стокгольмі, що він містить 11 біоактивних технологій, що він містить 4 власні запатентовані технології, що він створений як космецевтичний бренд. Це те, що дає нам змогу мати високоякісні інгредієнти і величезний медичний науковий підхід. Це те, що націлено на індивідуальні потреби, адже у нас з вами є можливість підтягувати наше обличчя, боротися зі зморшками, боротися з пігментацією, а також вирішувати питання проблемної шкіри, що він підходить для будь-якого віку, для будь-якого типу шкіри, включаючи навіть чутливу, що є клінічно доведені результати вже за 2 тижні і миттєвий ефект за 15 хвилин. Що у нас з вами є змога підстраювати його під себе, бо у нас є конструктор, він кастомізований або персоналізований, це дуже добре. І використовує набір завжди, це в 7 разів ефективніше, ніж використання окремих продуктів. І купуючи набір, найголовне, що у нас з вами діє, наступні 3 каталоги, програма лояльності саме з наборами, саме з категорією Novage. Бо купуючи набір, та наступні 3 каталоги є змога взяти 2 продукти зі знижками 35%. Це може бути 2 сироватки, або 2 креми для повік, або сироватка і крем для повік. Отже, на вибір, і не забуваємо завжди пропонуємо Novage, обов'язково говоримо про програму лояльності. Ми переходимо до другої ключової категорії Velosophy, яка також підвищує, по-перше, середнє замовлення, по-друге, залишає наших партнерів з нами, бо це неймовірні продукти, це лояльність наших клієнтів і це завжди продовжена, да, подовжена активність. І тут хочу сказати, що Velosophy з'явилась не так давно, тільки в 13-му каталозі, але скільки подій у нас з вами вже відбулося, і трансляція, і вебінари, і запуски, і відео, і зустрічі, і проекти, які сьогодні в нас йдуть. І я хочу сказати, що тільки глухий не почує, наскільки важливі ці продукти, бо вони створені для нас, для нашого повсякденного життя, для того, щоб завжди бути в гармонії з собою і завжди мати гарне самопочуття. Отже, не вистачає часу на повноцінний перекус, беріть з собою коктейль, адже та унікальний вміст формул, білків, жирів, повільних вуглеводів, вона дає змогу, клітковини, вона дає змогу максимально корисно підтримувати свій організм, а ще й низька калорійність порції, всього 70 калорій. Немає часу готувати.
або хочеться їсти корисну їжу, використовуйте замінник їжі, бо це поживний коктейль для контролю ваги, який вже містить від 200 калорій, і це вже порція, яку легко контролювати, містить білки, містить повільні вуглеводи, містить клітковину, містить 23 вітаміни і мінерали, і це наша з вами повноцінна їжа, яка контролює вагу. А ще з цим продуктом можна знижуватися в вазі. Отже, саме це найкраща економія часу, найкраща економія, да, коштів і величезна ефективність продуктів. Ну і окремо, саме зараз, період осені, у нас з вами є багато-багато питань зі здоров'ям. Можливо, десь якийсь вірус, можливо, хтось кашлянув, але дуже важливо, імунітет маємо підтримувати завжди. І ось для здоров'я імунітету, для того, щоб завжди наш організм працював як годинник, маємо вживати Wellness Pack, бо їх добові норми на 12 вітамінів, 10 мінералів, омега-3, комплекс астаксантин, екстракт чорниці. Добові норми підтримують наш організм на щоденній основі. Отже, вигоди від вибору можуть залишатися за вами, адже у нас з вами є підписки на одиничні продукти, у нас з вами є підписки на набори. І говорячи про набори, що у нас з вами є можливість п'ятого кроку завжди купувати набір зі знижкою 25%. Отже, друзі, переваги Велософі величезні, починаючи від себе і закінчуючи можливістю зростання саме в компанії Oriflame. Це те, що дає приголомшливі результати, це те, що дає перевагу, і тому готові продуктові рішення – це завжди круто і це завжди потужно. Ну а ми йдемо далі, бо у нас з вами є така, знаєте, активність в каталогах, бо купуючи в каталозі на суму 400 гривень, в наступному 16-му є змога купити новий парфум. Нова парфумована вода Divine Royal, шикарна, ексклюзивна, в такому королівському, в королівській сукні цей аромат одягнений, да, в королівські відтінки. Ну і окремо хочу сказати, що якщо серед ваших клієнтів є поцінювачі саме ароматів Divine, будь ласка, парфумовану воду обов'язково замовляйте. І окремо ще драйвер каталогу – це пілка-депілятор, яка сьогодні у нас з вами є змога її придбати, да, зі знижкою при замовленні на 800 гривень саме в цьому каталозі. Отже, друзі, подивіться, наскільки багато пропозицій. І тут я хочу сказати, що це важливість просто за що тертіння, да, за що трення видаляти волоски. Ніяк не працює з луковичкою, але дуже потужно робить гладенькою шкірою, бо має нанокристали саме на поверхні. Тому вибір залишається за вами, але такий драйвер сьогодні є. Які ж у нас з вами є пропозиції поза каталогом? Ну, про аромат All or Nothing Amplified я вже вам говорила, але що у нас є? Купуючи один аромат, купуємо зі знижкою 25%. Купуючи три аромати зі знижкою 35%, купуючи 6 ароматів, отримуємо на 48% знижки на кожен продукт. І окремо завжди працює ота програма з каталогу, що купуючи All or Nothing, ви можете вибрати собі подарунки. Два подарунки із декоративної косметики The One. Ну і окремо All or Nothing наш традиційний, да, в чорному клатчі. Це Супер Абсолют Ванілі, це відомий майстер-парфумер Наталі Лорсон, це ексклюзивний дизайн флакону і стійкість 8 годин. Отже, обираємо саме і пропозиція саме така. І окремо для наших чоловіків, купуючи один парфум, ми купуємо Глейшер зі знижкою 40%, купуючи три парфуми, у нас є знижка 60%. Але говорячи про глейше, то глейше в переводі, да, взагалі аромати не перекладаються, але глейше – це льодник. Це те, що дає змогу бути скалою, бути завжди переможцем, і він неймовірно свіжий, неймовірно насичений і неймовірно енергійний. Отже, давайте цим ароматом підтримуємо наших чоловіків, адже сьогодні вони, скажімо так, стоять на захисті наших родин і на захисті нашої країни. Йдемо далі, ексклюзивно онлайн. На першому тижні подивіться, яка кількість пропозицій. 24 продукти, 3 набори зі знижками. І це все можна сьогодні, ну, буквально, да, в 11, коли відкриється сайт, це вже можна замовляти. І тут я хочу сказати, що ексклюзивно онлайн – це завжди можливість взяти щось таке ексклюзивно, те, що тобі потрібно, або те, що підходить всій твоїй родині. Тому обов'язково не пропустіть цю пропозицію. Ну, і